Юпітер – ще одна локація у Stalker два, яку можна назвати виключно прохідною. Тут немає ні основних, ні другорядних місій. Головна задача на Юпітері – пройти до входу в Прип'ять. Але не спішіть це робити, адже на Юпітері є сховки, які варто залутати. Відкриває сьогоднішній гайд точка інтересу підстанція Прип'ять. На території підстанції поряд з трансформаторами ви знайдете сканер. Запускаємо його та після закінчення сканування забираємо артефакт гребінь, лікуємо опромінення радіацію та знешкоджуємо електричних полтергейстів. Хоча, якщо вам шкода своїх патронів, то можете просто покинути цю локацію, бо більше нічого цікавого тут немає. Наступна точка інтересу – база О Р С. Поряд з нею проходить залізнична колія, на якій стоїть зачинений вагон. Знаходимо сторону, де просіли двері вагону, та через щілину стріляємо у замок. Тепер у нас є доступ всередину вагону. Тут ви знайдете тіло сталкера Микити Математика та поряд з ним сумку, у якій знаходиться снайперський прилад безшумної стрільби для ес ве де ем два та ес ве у ем ка ес три. В цьому ж вагоні за металевими бочками ви знайдете комбінезон ес ес пе сто відкриття. Тепер рухаємося праворуч по карті на точку інтересу хлібзавод. Тут на першому поверсі ви знайдете зачинені на замок двері. На самому хлібзаводі досить сильний псі-вплив, тому або візьміть з собою відповідні препарати, або виходьте за межі хлібзаводу, щоб відійти від впливу. А поки ми чекаємо падіння псі-впливу, підпишіться на мій YouTube канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Вже зовсім скоро на моєму каналі вийдуть огляди та гайди не тільки по Stalker два, а й по іншим крутим іграм. Не пропустіть. А тепер продовжимо. Нам потрібно залізти на дах хлібзаводу. Шлях на дах знаходиться поряд з трубою. На самому даху вас зустріне від одного до двох контролерів. Знищуємо їх та рухаємося до протилежної сторони даху, де знаходиться вивіска хлібзавод. Тут ви знайдете тіло Макса Відьмака, поруч з яким знаходиться снайперська гвинтівка ем сімсот один Супер та патрони до неї. Не забувайте про всі вплив, який генеруватиме вам примарних противників, тому діяти і лутатися потрібно досить швидко. Ліворуч від Макса Відьмака знаходиться сумка зі стандартним лутом зони, а ще лівіше, на бетонній основі вивіски, ключ. Саме цей ключ відкриває двері, що знаходяться на першому поверсі хлібзаводу. Всередині кімнати ви знайдете сейф, у якому знаходиться креслення, система виведення отруєних речовин до екзоскелету Брумбард. Праворуч від цієї кімнати знаходиться приміщення з залишками обладнання хлібзаводу. Залізаємо наверх по металевій драбині та перестрибуємо спочатку на металеву конструкцію, яка знаходиться всередині кімнати, а потім до металевих шаф. У відчиненій металевій шафі праворуч знаходиться сумка, у якій ви знайдете збільшений магазин до Сайга Д дванадцять. Далі знову рухаємося праворуч по карті на точку інтересу ринок. Тут є відокремлення приміщення металевими стелажами, потрапити куди можна лише через зачинені двері. Щоб їх відчинити, вам необхідно через стелажі збити дошку, що підпирає двері. Всередині приміщення ви побачите пролам у підлозі, який зачинений дерев'яними дошками. Ламайте ці дошки та стрибайте усередину. Так ви попадете у кімнату сховок. На столі в цій кімнаті ви знайдете револьвер Ріно, патрони до нього та після оновлення один крапка шість пристрій нічного бачення покоління три А. Також у цій кімнаті є скриня зі стандартним лутом зони. Залутавшись, виходимо через двері з цієї кімнати та з використанням вантажівки ЗІЛ, що знаходиться праворуч від виходу, залізаємо на дах приміщення ринку. По даху рухаємося через гравітаційні аномалії до правого кута металевого даху ринку. Тут ви знайдете сумку, у якій знаходиться креслення збільшений рюкзак до екзокостюму «Щит долгу». Також на даху в гравітаційних аномаліях ви можете знайти гравітаційний артефакт. Наступна точка інтересу – П М К номер тридцять п'ять. Тут нас цікавлять гаражі, залізти на дах яких можна з використанням кузову вантажівки ЗІЛ. По гаражам рухаємося до проламаного даху одного з гаражів, спускаємося вниз та через дірку у стіні потрапляємо у сусідній гараж. Тут, у багажнику автомобіля ЗАЗ, ви знайдете штурмову гвинтівку «Харот», патрони до неї та сумку з лутом. Наступна точка інтересу – полігон ес ес ер. Тут знаходиться легендарна високорадіаційна клешня екскаватора, поряд з якою ви знайдете артефакт та у самій клешні сумку з кресленням свинцевий контейнер для комбінезону ес ес пе сто відкриття. Тепер рухаємося на точку інтересу станція фторування. Тут вам потрібно знайти цегляне приміщення, від якого починаються металеві труби. Поряд з ним знаходиться вантажівка ЗІЛ, по якій нам необхідно залізти на дах цегляного приміщення та пройти через електричні аномалії по металевим трубам до великого двохповерхового приміщення. Через пролам у стіні стрибаємо всередину цього приміщення та заходимо у кімнату. Ліворуч на металевих стелажах ви знайдете екзоскелет-оператор, а ліворуч від нього сумку зі стандартним лутом. Ну як вам гайд? Пишіть у коментах та не забудьте поставити лайк. А це весь цікавий лут, який мені вдалося знайти на локації ЮПІТЕР у Stalker два. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні гайди, а також приходь на стріми на моєму лайв-каналі. Посилання в описі під цим відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!